Вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословіння. Завтра Воскресний день, вісімнадцята неділя після П'ятидесятниці. В цей день Свята Церква пропонує нашій увазі євангельську історію про воскресіння Спасителем сина Наїнської вдови. Господь наш Ісус Христос, звершуючи свою спасительну місію, ходив із міста в місто, із села в село і навчав людей Слову Божому. І ось Господь прийшов в одно місто, яке називалось Наїн. Це недалеко від гори Фавор в Галілеї. Коли Господь наблизився з учнями, в супроводі багатьох людей до міських воріт, то із міста вийшла похоронна процесія. Несли умершого юношу. Це був син, єдиний син у матері, а мама була вдова. Мати йшла за гробом сина і гірко плакала. Спаситель, побачивши її сльози, умилосердився і сказав їй: не плач. Господь доторкнувся до одра і каже мертвому: юноша, тобі говорю, встань. Юноша піднявся, воскрес, сів і почав говорити. І віддав Спаситель воскресшого юношу його матері. І всіх людей, які були присутні, які бачили це чудо, обняв страх. І вони говорили, що великий пророк повстав між нами, і Бог посітив народ свій. Із цього Євангелія ми ще раз бачимо і переконуємося в тому, що Бог є начальник життя і смерті, що Бог є джерелом життя, і Бог дає життя людині. І коли хоче, забирає його від людини. Якщо хоче, він знову його повертає людині. Тому що Бог є начальник життя. Але кожна євангельська історія, крім історичного, історичного змісту, має ще зміст переносний, або е, називається по-церковному алегоричний зміст. В алегоричному змісті це, ця євангельська історія так виглядає. Вдовиця, в якої помер син, це є людська душа.
Син або дитина душі – це є віра. Кожній людській душі Бог подарував віру. Немає такої людини, яка би не мала віри. Є один предмет віри, який є правильний, який є необхідний для кожної людини. Це Бог. Людина повинна вірити в Бога. Людина повинна ввіряти себе Богові, тому що Бог є джерелом і подателем життя. Ми Божою силою живемо, існуємо і рухаємось. Бог є джерелом нашого щастя. І та людина, яка себе правильно поставила по відношенню до Бога, яка себе відносить до Бога як творіння Боже, як раб Божий, тобто той, який повинен і має виконувати всі Божі повеління, та людина, яка себе так ставить до Бога, по відношенню до Бога, та людина досягає щастя в повному, настоящому розумінні цього слова. Але буває так, що у людини віра вмирає. От людська душа губить віру. Вона зневіряється, перестає вірити Богові, вона перестає вірити людям і приходить в такий стан, який називається на духовній мові відчай. Відчай – це коли у людини померла віра. І це є дуже важкий і дуже неприємний стан. Якщо людина прийде в такий стан, що нам треба робити? Сьогоднішнє Євангеліє нас навчає, що ми повинні, як та вдова, проводжала свого мертвого сина і плакала. Ми повинні переживати за те, що ми загубили віру. Якщо можна, молитися. У нас не завжди молитва йде. Ми повинні просто плакати і переживати, і не рахувати себе, що ми праві. Просто рахувати, що ми довели себе до такого стану, що у нас померла віра. Ми впали в відчай. І треба зупинитися. От Господь зустрів процесію похоронну і захотів воскресити сина вдовиці. Для цього Господь зупинив цю процесію. Всі стали, і Господь тоді торкнувся і воскресив мертвого. Так, коли людина впадає в відчай, вона повинна зупинитися, тому що відчай людину веде до самогубства. І говорить людині, що ти пропав, у тебе вже нічого, ніякої надії, ні на що нема, ти вже ти себе якби реалізував повністю. Треба зупинитися і не слухати цих помислів, тому що вони радять недобре.
І Бог обов'язково прийде і допоможе цій людині. Є один такий випадок, який я пригадав. Один алкоголік захотів брос... кинути пити. І він робив це багато разів. І в нього нічого не виходило. Чим більше він себе якби заставляв кинути пити, тим більше він пив. Тим довше були у нього запої. І дійшло до того, що він впав у відчай. І він вирішив покінчити, покінчити з собою. Але перед тим, як він це зробить, він, ну так, йому Бог так дав таку думку. Він захотів відвідати одного знайомого подвижника, який жив недалеко від нього, і попросити його молитв. Він пішов до цього подвижника і каже йому, що я отак хотів кинути пити, я вже не можу ти стільки грішити, я, я йду і зроблю собі смерть. Я вирішив накласти на себе руки. А подвижник йому каже, тобі не треба кидати пити, іди пий, то це не великий гріх, це так, такий собі гріх, я беру на себе цей гріх. Ти пий, скільки хочеш, коли хочеш. Дав йому, витягнув гроші, дав йому гроші, йди купи собі, випий. Алкоголік так здивувався, взяв ті гроші, пішов, купив горілки, напився. Потім це робив другий раз, третій, десятий, сотий, не, ну, невідомо скільки пройшло часу. Він пив скільки хотів, коли хотів. І потім в один день у нього, до нього прийшла думка: от я п'ю, і я перед Богом не буду відповідати за цей гріх. На мене взяв відповідальність мій товариш, подвижник. Ну зачем я буду йому робити зло? Зачем він буде за мене відповідати перед Богом? Це ж недобре. І він кинув пити, і все життя більше не брав алкоголь в рот. Отак Господь спочатку зупинив його в його відчаї. Він не пішов далі, не послухав своїх помислів. А потім через певний час Господь його ісцелив. Тому не треба, коли людина впадає в відчай, не треба слухати тих помислів, які появляються у людини, а просто треба зупинитися, якщо можливо, треба молитися Богові, і Бог обов'язково прийде і допоможе нам. Але краще нам жити так, щоб ми не впадали в відчай. А що для цього треба робити? Для цього треба своє життя будувати на божественних заповідях, на живих заповідях живого Бога. Коли ми будемо жити по заповідях живого Бога, то смерть до нас не зможе наблизитись. Давайте будемо мужніми навіть тоді, коли нас обійме відчай. Станьмо Помолімося, якщо можемо, і Бог обов'язково нам допоможе. Господь обов'язково поверне нам інтерес до життя, до життя, яке є даром Божим, даром Бога, який є творцем світу, подателем життя і начальником миру, миру, якого хоче кожна людська душа, кожна людина і весь світ. Нехай Бог благословить всіх нас.